Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Чудовий літній день. Погляньте на небо. Голубе-голубе і, головне, мирне. Дивишся на хмарки і здається, що вони біжать попереду тебе і показують щось цікаве, щось гарне. Я в Німеччині і знову я їду туди, де ми ще не були. Закриваю вуха, дивлюсь у вікно і уявляю Україну з ось такими золотавими полями, сосновими борами, невеликими пагорбами. Дуже схоже. Стараюсь не звертати уваги на будиночки, адже вони одразу нагадують, що я в Німеччині і я не дома. Життя продовжується, і я нарешті вийшла зі свого кокону депресії, вирішила відволікатися. Відволікатися щодня. Коли в мене вихідний, я стараюся десь поїхати або десь піти, щось побачити і щось показати. І зустрічає нас вокзал міста Оснабрюк. Чудове місто, гарне, велике, яке постійно будується, розбудовується. Ми вже були там в університетському ботанічному саду, на каналі Бабусині квіточки не тільки. А зараз я нарешті можу озвучити і саме місто. Місто знаходиться у землі поряд. Воно достатньо велике, одне із найбільших у своїй землі. Місто, яке колись принесло разом з містом Мюнстер мир в Німеччину. І закінчилася тридцятирічна війна. Я навіть боюся уявити, що війна може стільки тривати. Але в Україні вона вже триває одинадцять років. одинадцять. Не дай Боже нам переплюнути і цю війну. Місто величне, гарне, і це одне із високих міст, де можна подивитися ось так панорамно. Я знаю, що тут є арка на честь перемо... на честь миру, на честь перемоги.
Вона схожа на Бранденбурзькі ворота. Я ще про це не думаю, я побачила найвищу точку і роздивляюся навколишні будинки. Пейзажі одразу помінялися. Місто відрізняється від земель Північної Рейн-Вестфалії. Навіть архітектура будиночків. Дуже багато музеїв, вони на кожному куточку, в кожному куточку. Якось сказала так корявенько, але ви мене зрозуміли. У старих будівлях, які лишилися після Великої Другої світової війни, які лишилися, знаходяться зараз музеї, галереї. Що тут я ще таке бачила? Якісь об'єднання, ферайни. Тобто всі ці будівлі використовуються, підтримуються. Як ви бачите, ось таких будинків точно немає в Північній Рейн-Вестфалії, можливо, але не в нашому штаті. Дуже багато пам'яток історичних, які нагадують про загиблих воїнів німецьких у тій самій тридцятирічній війні. Тут перераховані люди, земляки їм побудували такий пам'ятник, солдати із Оснабрюка. Є і командири, є звичайні солдати, але кожного пам'ятаються, кожного пам'ятають. Дуже цікаві дворики, як бачите, вулички, і ось вперше я бачу, щоб ось так будинки були закриті такими дверима на вході. Такого я точно не бачила в тих всіх містах, де ми були. Старе місто лишилося, як я кажу, небагато будиночків, в основному все це відбудовано і в основному нові будівлі, але погляньте, як гармонійно вписались історичні будинки у сучасне будівництво міста. Навіть стараються передати той колорит того року, вибачаюся, того часу, коли були ці будинки основні. Дуже багато будівель у стилі бароко. Я не мистецтвознавець, не історик, але на старих будівлях ви бачите ось такі надписи. Їх дуже багато старих будинків, і там надписи. Я якось читала, на деяких це були вислови з Біблії, а на деяких перераховувалися всі ті люди, які жили в цьому будинку, які його будували для себе, для своєї сім'ї, сім'ї, які там проживали.
Оснабрюк – це Нижня Саксонія. Це вже я за компанію, як бачите, як може самшит з'їсти самшитова, самшитовий шкідник дуже швидко, бо тут не трується нічого. Оживе, оживе, наче буде так. Як я сказала, що Оснабрюк знаходиться у Нижній Саксонії. І все-таки ви побачили, що відрізняються і стиль архітектури цього величного міста. Він не дуже такий вже прямо великий Оснабрюк, більше, ну, до двохсот тисяч по перелікам, але гляньте, як, які колоритні є будівлі. Це картинна галерея попереду, а ззаді церква. На ній було написано відкрито, наша церква відкрита для вас. І я, зайшовши, побачила ось таке. <clears throat> Сама церква, як бачите, не має жодної ікони якогось. Тут просто сідаєш і спілкуєшся з Богом. Є орган, що характерно для багатьох церков саме цієї місцевості. І хотіла вам трішки розказати, що ж це за кімнатка. Це акція проти знущання над жінками. Щороку дуже багато жінок потерпає від фізичного насилля, морального, не тільки в сім'ї, а й на роботі. І ця акція продовжується декілька місяців, запрошується на відвідування різних психологічних тренінгів, ну, все таке, в принципі. Дуже багато по місту е, фонтанів. Як ви знаєте, я дуже люблю воду, водойми. Це один із найбільших оснабрюкських учбових закладів, це вища школа. І погляньте, який показник на всі сторони, скільки до кожного міста кілометрів. І ось ті ворота, які я тоді пройшла, це була найвища точка. Я не побачила її, тому що я пішла збоку, піднялася на них, подивилася і пішла. А потім думаю, та де ж ці ворота, скільки ж я буду ходити? Мій навігатор показує, що я вже біля нього, а де він? А я була тільки вгорі. І ці ворота ведуть у старе історичне містечко, в старий Оснабрюк. Місто, яке називають містом миру разом із Мюнстером. Дуже багато велосипедів. Ну як же я пройду повз пасіфлору, кавалерійська зірка, маракуя. Дуже цікава така рослинка. І спостерігаємо тепер за переходами історичних. Тут це дуже яскраво видно. шістдесят п'ять відсотків будівель було знищено під час війни і відбудовано практично. От те, що я казала, тут теж картинна галерея, бібліотека, старі будинки. Стиль чимсь нагадує Падерборн, такі золото з білим. Якщо у У Північній Рейн-Вестфалії в основному ось такий стиль будиночків. Забула фаль-, фальварк, забула, як називається цей стиль, вибачаюся, ставилися дерев'яні стовби, обкладалися і закладалися соломою, глиною, ну, щось на, на кшталт наших мазанок. І вони стоять кілька років. Це просто підтримуються. На центральній площі міста ратуша, собор Святого Петра. Це ратуша, в якій було підписано мир Вестфальський. Дуже гарні скульптури, таке величне тут місто. Можливо, це мені здається, але тут теж все відрізняється від Рейн-Вестфалії. Навіть стиль ратуші. Звичайно, це ж був чийсь замок. Дуже багато я не знайшла інформації про ці будівлі. І ось один із соборів, це вже готичний такий стиль. І погляньте, які будинки. Теж я не бачила таких будівель десь у Північній Рейн-Вестфалії. Тут вже церква католична і має якось в основному у всіх великих церквах основних міста макет міста старого, якісь історичні події викладені тут в написах, історія міста ось так зроблена. Ви знаєте, що я не заходжу під час служби, а в основному тут ще й ремонт іде, і в основному ці будівлі закривають церкви, але тут була от відкрита, що мені стало цікаво. Можна було зайти, пройтися, але я, як самі розумієте, вирішила не заважати людям, працюють, прикрити ось так бережно орган, і що мене так, що органи практично в кожній церкві. Я була в двох найбільших церквах, як бачите, по різні, різні направлення, течія. Не бачила християнських. І ось один із найцікавіших фонтанів міста Оснабрюк – це пам'ятник Вільгельму Рудому. Здається ж, Вільгельм, не Фрідріх. Вибачаюся, Фрідріху, кайзеру Фрідріху Барбароса, одному із таких величних постатей Німеччини. Його ще називали Рудим Бородачем. І, як бачите, так показано будівництво самого Оснабрюка.
на кістках, на всьому. І він величний такий, людина достатньо амбіціозна. Історія дуже багато про нього має. Хто цікав, кому цікаво, переходьте у Вікіпедію, читайте. Я не історик, не можу вам так цікаво розказати, як написано, але його амбіції інколи перевищили все, що можна. Ну, почитаєте там все всього. Розповісти про весь Оснабрюк неможливо. Тут є екскурсії, які проводяться, дуже багато пам'ятки, пам'яток історичних, дуже багато фонтанів, скульптур, цікавих містечок, ось як тут на Дахшлосі якоря висять, не можу перекласти. Театр – один із відомих місць Оснабрюка. Я, звичайно ж, за один день, і точніше, навіть не день, а декілька годин, не можу показати вам Оснабрюк із тихими гарними вуличками зеленими, з історичними пам'ятками, із історичними будівлями цікавими. Розповісти про кожну будівлю це неможливо. Я сама брала, читала, мені це було цікаво, але все і не втримається в пам'яті. Як бачите, дуже багато йде ремонтних робіт влітку зараз саме. І зблизька я не можу вам показати навіть ось це історичне місце. Я навіть не можу знайти надписи, що це, тому що туди не пройдеш, скажімо. Пошуковець видає хто зна що, бо дуже багато схожих будівель, в саме це готичний стиль, і Німеччина. Це потрібно спереду робити, там, де є відмінності, і тоді можна якось по Google пошукачу знайти, що це. Всюди майже бруківка в центрі міста. Все, скільки пройшло років, вона ніде не покоробилася, можливо, десь і підрівнюється, але погляньте, як все це зроблено роками і сотні років тому назад. Є, можна робити і екскурсії по магазинчикам, по цікавим торгівельним місцям. До речі, дехто проводить екскурсії по місту, і ціна, чесно кажучи, від двохсот п'ятдесяти євро. Це по всьому місту. Є екскурсійні автобуси. Дуже цікаве місто, і я думаю, ви побачили ту родзинку відмінностей міст Нижньої Саксонії.
Добиратися не дуже зручно, бо вся логістика Німеччини дуже така закручена, тим більше, ви знаєте, ай сі – це швидкісні потяги, я не можу їздити, тому що білети там дорогі, а я стараюся показати, як можна практично безкоштовно, маючи Deutsche Ticket, пересуватися Німеччиною. Як бачите, можу відвідати це одну-дві пересадки роблю, бо якщо далі, то самі розумієте, мені потрібно десь і ночувати, десь і жити, хоча б один-два дні, бо приїжджаєш інколи і ввечері, дорога там, де можна доїхати за три години авто, мені доводиться їхати практично півдня. Містечко у нас тут п'ятнадцять кілометрів, я витратила півдня і в результаті туди не попала. Ну так, їздити в неділю, будьте до цього готові, що відмінені будуть рейси, немає автобусів, немає потягів, потрібно за таксі-бус замовляти. Ну, якось все так. І ось уже я наближаюся до центру міста сучасного, до вокзалу, бо потрібно збиратися додому, не могла пройти повз цей фонтан, їх достатньо багато. І мені дуже сподобався Оснабрюк. Я б з задоволенням би ще б з'їздила туди, показала вам замки, але дуже важко, бо навігатор інколи таке показує, ви знаєте, я постійно обходжу не в той бік, чомусь посилання наліво, там, де треба направо йти. Вокзал, ми знову їдемо додому. Так, так, додому, до тимчасового дому, адже мій рідний дім – це Україна. І я сподіваюся, що скоро можу сказати, що я їду додому. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру, перемоги, миру Україні, дай Боже. Я дякую всім за підтримку і далі буде.